З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми? Як там далі? Пам'ятаєте? А ми всі земляни пересічні, тож давайте покрутимо ще раз колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, які відбулись у кінці другої і на злеті третьої декади червня у різні історичні епохи. сімнадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року на світ з'явився Рубен Андерсон, дещо згодом змінивши ім'я на Рубен Раузинг, тому що він походив із села Раус у Швеції. Чим же він відомий? А давайте я трішки потягну інтригу. Мабуть, що будь-хто тримав його винахід в руках. Здогадались? Ну, навряд чи. Його винахід спочатку виглядав як тетраедр або трикутна піраміда, але більш звичною для нас є форма паралелепіпеда, тобто якби цеглинка. Ще не здогадались? Здебільше винаходом Раузинга користуються промислові виробники молочних продуктів, соків і нектарів та кетчупу. Ну що ж, Рубен Раузинг заснував компанію Тетрапак. Пак, бо пакування, а тетра, бо тетраедр, адже саме форма трикутної пірамідки виявилася найбільш оптимальною такою, яка потребувала би найменше матеріалу і вміщала би найбільше рідини всередині серед усіх розглянутих Раузингом варіантів. До речі, в Радянському Союзі пакетики з молоком, які ось були популярними в шістдесятих, сімдесятих роках, вони завдячують своєю формою якраз компанії Тетрапак. Незважаючи на те, що заснували компанію в Швеції, в місті Мальмьо, ну це там, де Євробачення нещодавно проходило, а перший завод побудували у місті Лун в тій же Швейцарії, ой, перепрошую, в Швеції. Головний офіс станом на зараз знаходиться ось якраз от у Швейцарії, в місті Пюлі, що розташований в кантоні Во. Во. Щороку сорок два заводи по всьому світу випускають понад сто шістдесят сім мільярдів упаковок. двадцять першого червня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Полтаві народився Олександр Гнатович Шаргей. Після жовтневої революції його, як офіцера царської армії, мобілізували до білогвардійців, однак він звідти втік і, побоюючись, що його знайдуть і вирахують, роздобув десь чужі документи, і відтепер він представлявся всім як Юрій Васильович Кондратюк.
Оскільки до мобілізації в армію він провчився аж два місяці на механіка, його знання згодилися у тридцятих роках при побудові унікального зерносховища, єдиного в світі збудованого без жодного цвяху. О, який Кондратюк у нас був. За це його не лише не нагородили, а й арештували. Нібито за те, що через те, що елеватор може розвалитись, десять тисяч тонн зерна буде втрачено. Однак елеватор не лише витримав навалу нацистів під час Другої світової, а й пережив льодохід тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Зараз його нема, він згорів, але такий він був один єдиний на весь світ. Але не цим знаменитий Кондратюк. У ті ж тридцяті роки, точніше в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, він пише книгу «Завоевание межпланетных пространств», у якій детально описує свої думки щодо польоту в космос, які він розвив і в наступній книзі тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, яка називалась «Тем, кто будет читать, чтобы строить», хоча почав він її писати ще задовго до того. Кондратюка навіть запрошував до себе працювати Сергій Корольов, відоме ім'я. Але Кондратюк побоювався, що ен ка ве ес почне допитуватись про його справжнє ім'я, і відмовився. Врешті-решт, у тисяча дев'ятсот сорок першому, коли почалася війна, він добровольцем пішов на фронт, і там він і загинув. Вірніше, офіційно вважається, що він пропав безвісти взимку сорок другого року, хоча, можливо, завершив він свій життєвий шлях в одному із німецьких концтаборів. Але яким чином його брошура із описом траси польоту на місяць, так званої равликоподібної траси, потрапила в бібліотеку Конгресу Сполучених Штатів? Саме трасою Кондратюка американці в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і полетіли на місяць. Один із кратерів на місяці назвали кратером Кондратюка. А в Житомирі на Нижній Польовій існує проїзд Юрія Кондратюка, який кілька років тому назад хотіли перейменувати на честь акторки дизель-шоу Марини Поплавської, але депутати не підтримали таку ідею. І проїзд так і називається проїзд Юрія Кондратюка. Отже, Юрій Кондратюк – ідейний натхненник та винахідник способу польоту на місяць. На тижні, що минає, двадцять другого червня було. Допоки в Росії пригадують, у котрій годині Гітлер напав на Радянський Союз, у нас дещо інший привід замислитись, а чому сімнадцяте червня не відмічається як державне свято? Навіть, як сказав, міжнародне? Адже сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на Буковині народився Іван Васильович Бобул, більш відомий як Іво Бобул. Я кажу міжнародне свято, бо за походженням Бобул – румун. Як і сестри Ротару, Бобул починав свою феєричну музичну кар'єру в ансамблі «Черемош». Потім він міняв ансамблі з одного на другий, допоки не став співати сольно. А його пісні... Ах, які ж в нього пісні! Чого лише варта, а липи цвітуть, та заслухатись можна. А ось ця от «Якщо любиш, кохай». Хто її тільки не переспівав? І Анжеліка Рудницька, хто це взагалі така? І Олександр Сєров, та навіть Віктор Павлік.
А «Місячне колесо» то взагалі моя улюблена. Я, знаєте, ніколи не перемикав канал Тоніс, якщо на ньому транслювали концерт Іво Бобула, та чекав саме на пісню «Місячне колесо» і підспівував перед телевізором. Ну і, знаєте, не можу оминути улюблену пісню моєї колеги колесокрутительниці Людмили Іванівни. Ось пісню, яка називається «А було колись», яка звучала у заставці «Колеса історії» протягом багатьох років. Але Іво Бобула не можна вважати найголовнішим постачальником мемів для української інтернет-аудиторії, бо зараз так. Готові? двадцять перше червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, день народження Павла Зіброва! Одного разу, десь років десять назад, я із Семеном відпочивав у Трускавці разом от. І якось ми йшли там просто по вулиці, чи де ще, наче біля нижнього бювету, я вже точно не пам'ятаю, ну, неважливо. Ми проходили повз афіші концертів, і Семен мені каже, давай, мовляв, по приколу підемо на концерт он Павла Зіброва. І, і ми пішли. І, знаєте, нам так сподобалось, ну серйозно, що наступного разу, коли ми були в Трускавці, ми знов вирішили сходити на концерт. Бо як ми приїжджаємо в Трускавець, так і Зібров з нами. Якщо не помиляюсь, я, ну, знаєте, хоч я й не зовсім цільова аудиторія, я не шістдесятирічна тітка, Добровольська, знову вам вітання. Але ну, от я був на концертах, якщо не помиляюсь, як мінімум тричі. І ще в Житомирі хотів у шістнадцятому році сходити, але всі квитки розкупили. Однак ми все ж поїхали того ж літа в Трускавець і, ну, ви зрозуміли. Це, до речі, ось в шістнадцятому році в Трускавці, якщо не помиляюсь, був ювілейний п'ятдесятий концерт Зіброва ось у Трускавці. Саме коли він у Трускавці давав концерт, він рахував і порахував, що це був п'ятдесятий. Ось на якому концерті ми побували. Ну, а так то він дав більше п'ятисот концертів, точно він сам навіть і не скаже скільки. Улюбленою піснею режисера нашої передачі є пісня «Хрещатик». Знаєте, я, я її знаю на пам'ять і теж вважаю якоюсь такою перлинкою нашої української естради. А ось Семен каже, що її можна використовувати замість пісні Never Gonna Give You Up Ріка Естлі, коли ти хочеш зарікролити співрозмовника в інтернеті. Тобто, коли е, твій співрозмовник прохає в тебе посилання на якусь, скажімо, там, інструкцію до кондиціонеру чи ще щось, а ти йому відправляєш ось посилання на Never Gonna Give You Up, це називається рікрол, а ти його якби зарікролив. Ну а Семен каже, що з цим же ефектом можна відправляти Хрещатик Павла Зіброва. І відкрию секрет, я спеціально не брию свої густі вуса, адже вуса – це бренд, як казав дехто. А ще один секрет відкрию. У Зіброва колір волосся не натуральний, він крашений, він фарбує волосся і навіть вуса фарбує.
Наступний день народження сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народився найвідоміший житель міста Ростов-на-Дону Акім Асланов. Якщо ви ще не чули про нього, то ви дуже щаслива людина. Тому, аби не руйнувати вам щастя, розповідати про Акіма я не буду. Хоча, коли Семен перечитував сценарій, то він сказав, що я неправильно роблю, що не розповідаю про нього. Але все ж таки, це ж, це ж я автор сценарія, а не він. Тому живіть, живіть у невіданні, хто ж це такий ось цей от Асланов. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на ігрову консоль Sega Mega Drive вийшла в продаж гра Sonic the Hedgehog, їжак Sonic. Я в неї не грав, тому розповідати теж не буду. Літопис то у нас, як в заставці співається, незнаний, тому й не знайте нічого. Жарти жартами, але двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на першій сесії двадцять другого скликання Чуднівської селищної ради затвердили сучасний герб Чуднова. Чуднів з дві тисячі дванадцятого року став населеним пунктом містом в Житомирській області, тому я можу і сказати, що двадцять другого червня день затвердження герба міста Чуднова. Ну а сам то герб достатньо старовинний, йому більше двохсот років. Оскільки в тисяча сімсот дев'яносто шостому році Чуднів знаходився в Новоград-Волинському уїзді, зараз місто Новоград-Волинський називається Звягелем, то і герб на той час складався з двох частин. На горі, власне, герб Новоград-Волинська, а внизу срібна фортеця в блакитному полі, з якої визирає рука з мечем. Чому саме такий герб? Отут ми ще далі заглиблюємось в історію. В тринадцятому столітті під час монголо-татарської навали на Київську Русь жителі міста змогли відстояти фортецю, хоча армія ворога переважала за кількістю число місцевих жителів кілька разів. Так і з'явилась назва фортеці Чуднів, адже жителі чудом змогли відбити багатотисячну татарську орду. І ось такий от герб затвердили ще тоді, двісті років тому. Із другої половини дев'ятнадцятого століття про нього наче й забули, однак, як ми розуміємо, не назавжди. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році історичну справедливість повернули. Сьогодні тридцять років якось місту Чуднів історичний герб ось повернули. На початку дев'яностих років минулого століття Чечено-Інгушетія як автономна республіка в складі ес ер ес ер схвалила проект союзного договору і стала шістнадцятою республікою в складі ес ер ес ер. Дещо згодом на виборах, які були визнані міжнародними спостерігачами з двадцяти семи країн, президентом нової демократичної держави обрали Джохара Дудаєва. Він проголосив незалежність Чеченської республіки Ічкерія. Це все в правовому полі відбувалося. Навіть влада Росії теж була із цим, можна сказати, згодна. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року уряд Чечні підписав угоду із урядом, що засідав в Москві, згідно з яким усі російські війська повинні були піти з території Чечні. Так, власне, і сталося через пару місяців. Однак не все так добре. Активісти у сусідній Північній Осетії та анексованій нею раніше від Чечні Інгушетії почали розпалювати міжнаціональну ворожнечу. Ми знаємо, які на Кавказі гарячі хлопці, який в них характер, тому сутички ставали дедалі частішими. І так би і було, там би вони воювали між собою, так би мовити, але російські війська вторгаються в Інгушетію та стають на бік осетин. Тепер чеченці виступали де-факто не лише за свою незалежність, а й проти російських військ. В листопаді дев'яносто четвертого року Єльцин оголошує, як в документі написано, про проведення спеціальної операції на території Чечні. Ми знаємо, що це означає. Забігаючи наперед, скажу, що Чечня цю війну виграла. Однак, згодом, коли до влади вже ось-ось прийде ка ге бе та посадить на крісло президента самі знаєте кого замість Єльцина, розпочнеться друга чеченська війна, і її чеченці вже, на жаль, програють. А ось за два роки Першої чеченської війни територія республіки була знищена ледь не повністю через постійні авіаудари та вуличні бої, однак втрати російських військ виявилися ще жахливішими, ну для армії Росії, звісно. Лише за офіційними даними загинуло п'ять тисяч п'ятсот вояків. Для порівняння, за півроку російсько-української війни, за даними Міністерства оборони Ер Еф, загинуло п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім солдатів. Ну а насправді, звісно, більше, приблизно в шість разів. Але яка мала Чечня, та її ніхто й не підтримував, окрім УНА-УНСО, до речі. І так багато російських солдат полягло у війні проти неї. Але зупинимось на епізоді війни, який проходив далеко за межами Чечні, навіть так. У ніч на перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року російські війська штурмом вирішили узяти столицю, місто Грозний. Але в них нічого не вийшло. І з огляду на цей невдалий штурм влада Чечні оголосила джихад Росії. Ну, в принципі, війну. Але не війну, джихад. чотирнадцятого червня група бійців на чолі із полковником Збройних сил Чечні Шамілем Басаєвим в місті Будьонівськ Ставропольського краю, що за сто двадцять кілометрів від кордону із Чечнею, захопила в заручники тисяча п'ятсот жителів міста та зігнала їх в міську лікарню. Вимога у чеченців була лише одна, ну, в принципі, дві в одній, якщо можна так сказати – припинення війни та вивід російських військ із Чечні. На переговори та деблокування жителів у російської влади пішов один тиждень. Незважаючи на укладений згодом мирний договір, війна продовжилася. Російська влада, звісно, називає кризу із заручниками терактом, Дудаєва і Басаєва бандитами і терористами, а всіх, хто й досі прагне незалежності Чечні, націоналістами у поганому сенсі цього слова та сепаратистами. Щороку в Ставропольському краї чотирнадцятого червня – день пам'яті жертв нападу на Будьонівськ. Але чи був би напад, якби не було вторгнення російських військ в незалежну Чечню? Звісно, ні.
Тому тут всі проблеми тих, хто хоче жити в вільній незалежній державі через довбанутих сусідів, які не можуть просто так взяти і відпустити. Їм обов'язково, ось бачите, треба все повернути собі, знищити всі населені пункти будь-якою ціною. Ось повернути, загарбати, а жителів обізвати терористами і нацистами. О. І ще одна деталь. Саме через ці події в Будьонівську із розташованого поруч Краснодара шукати більш мір- мирної землі під ногами поїхав Семен Федотов. І ось так от він і опинився в Житомирі, де жила його, якщо не помиляюсь, бабуся, так? Бабуся жила. І тепер він тут живе. двадцять четвертого червня дві тисячі десятого року я, водій з наших титрів, та ще один якийсь дядько, ім'я якого мені невідоме, так от ми ось втрьох привезли на мою дачу дерев'яну лавку, яку ви бачите перед собою на екрані вашого пристрою, який ви зараз дивитесь. Зараз ми її переставили ось по іншу сторону від доріжки, сюди чуть ближче. Не зовсім то, знаєте, вона і зручна, така вона якби плоска. Але я на ній відпочивав кількасот разів після того, як щось там посапав на грядці. Ось і, і зараз, бачу, треба помідори вже йти підгортати. Ну, помідори зачекають, я тут дозапишу колесо історії. І нарешті перлина нашої сьогоднішньої передачі, найісторичніша подія випуску двадцять четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Післязавтра буде десять років, як у Кагарлику відкрили супермаркет «Флора». Майже два роки ця точка скупчення покупців була єдиною в місті, допоки не відкрили главного конкурента супермаркет А Т Б. Але старше покоління знає, якщо тобі пропонують два майже однакові варіанти, обирай третій. Добровольська і досі ходить на міський ринок. Ось так от вона вирішила. Ось і пролетіли дев'ять місяців із моменту нашої першої передачі. Можете надсилати нам електронні листи із пропозиціями історичних подій для наступних передач на ось цей от емейл. Поки я розповідаю вам, що за традицією один випуск на три місяці ми робимо особливим. Ось і наступний не виняток. Що ж такого наша студія нема в мене ніякої студії, та особисто режисер Семен підготували всім вам, дізнайтесь наступної суботи, як завжди, на найкращому телеканалі України, на телеканалі Ж. <clears throat> Ну вот и все. Эх ты, ё-моё, как это одной рукой. <laughs> А где? Вот, возле буквы О. Для буквы О в слове истории. И тут, блин, опять подкрашивать надо. Ха. Ладно, так, все. Все, ребят. До свидания. <laughs>